Всім доброго дня! Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Audi Q п'ять, двигун два літри T F S I вісім R. Цікава така машинка. Власник має нарікання на роботу пічки. Щось, ну, тимчасово то холодно, то жарко. Е, Просить нас поглянути, в якому стані радіатор пічки. Зараз ми з нього і почнемо. А ще буде промиття всієї системи охолодження. Тому як минулий власник каже, що промивав систему, але по бачку видно, що антифриз уже трошки мутнуватий. Тому в цьому автомобілі ми будемо промивати повністю систему охолодження з заміною, з повною заміною антифризу. Перше підключення ми зробили саме на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Бачимо, радіатор пічки чистенький, немає в ньому бруду. Трошки там щось пару краплинок випало. Таке собі. Ну, робимо профілактику. Який би він, буває, що радіатори пічок не викидають бруд, але накип в ньому вже присутня. Тому зараз хімія зробить свою справу, відчистить повністю від накипі і буде просто як новий. Радіатори пічки переключились на двигун з малого кругу і бачимо, є бруд. В системі є мілкий бруд, тому будемо його виганяти. Хоча в радіаторі пічки, ну, мабуть, він просто по системі розійшовся. Отже, миємо зараз двигун. Також знімемо бачок розширювальний, помиємо. З малого кругу зібрали були бруд, почистили фільтр, переключились на велике коло. Велике коло це у нас включає передній радіатор і через термостат з двигуном. Зараз радіатор пічки відсічений і почистили фільтр, вмикнули апарат і побачили ось де причина всьому, чого, де, де подівся весь бруд. Подивіться.
Пішло. Е, до, причому доволі цікава ситуація. В радіаторі пічки бруда не було, ну майже не було. А, а в двигуні і передньому радіаторі є. Тобто, бачите, бувають по-різному. Е, як практика говорить, що найбільше в радіаторі пічки бруду. Але тут вийшло навпаки. В передньому радіаторі його набагато більше. Він весь сконцентрований тут. Миємо велике коло з, з переднім радіатором. Зняли розширювальний бачок, подивіться, який він брудний. Це говорить про те, що система все ж таки була брудна, її минулий власник помив, але не дуже якісно, не апаратно і без миття розширювального бачка. Бачок тут має таку трошки систему, що в нього є камери, тому, можливо, він в ідеал і не вимиється. Але все ж таки спробуємо. І ще раз бачимо, який він, який у нас вийде. Відмився бачок. Погляньте, як гарно відмився. Чистий, майже новий. Заглянемо всередину. Ну, ідеально, можна сказати. Супер просто. Такий бачок повинен бути. Ставимо на автомобіль. Прогріваємо автомобіль і тестуємо, як робить радіатор пічки. Погляньте, центральний дефлектор вісімдесят шість і п'ять і продовжується набір. Ну, просто супер. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. До, до радіатора пічки нема ніяких питань. Він працює в ідеалі просто. Майже вісімдесят вісім градусів. Це аж занадто. Супер результат. Закінчили промивку системи в автомобілі Audi Q п'ять. Пічка працює дуже гарно, під дев'яносто градусів. Це один з найкращих показників, який у нас був. Ну прям дуже-дуже гаряче валить з усіх дефлекторів. Зараз система повністю чистенька. Погляньте, бачок який як новий, чистий, антифриз рожевий. Зараз е, по рівню виставлено, ну, трошки нижче відмітки Макс. Вже машина повністю прогріта, вентилятори спрацювали. Е, цей автомобіль, зараз покажу, ми використали антифриз Хепл G дванадцять плюс, німецький, оригінал, все як має бути.
Дуже гарний антифриз, він найкраще підходить для даного автомобіля. Приблизно в системі тут біля семи літрів антифризу, можливо там сім з копійками. Десь так. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. А зараз закрию капот. О, красивіше все нам виглядало. Подивіться, яка в нас красуня. О, дуже гарний автомобіль. Ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промиття системами охолодження, радіаторів пічок, також заміною радіаторів як переднього, так і пічки, шлангів, патрубків. Провіряємо, може в кого є підтікання, та дуже якісно виконуємо роботи по промиття системи. Миємо все апаратом, все до каплі вимивається, все промивається і виконується повна, а не часткова заміна антифризу. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, чистого неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!
Добрий день, everybody. Слава Україні. Добрий день, everybody.
Ukraine love you and very very much. Ukraine love you and very very much.